Доброго ранку, малята! Подивіться навколо. На дворі ще холодно, земля вкрита снігом. Хоча за календарем настала весна. Вона затрималася дорогою, але надіслала нам листа. Любі малята, мене затримала зима. Допоможіть виконати мої завдання та відгадайте загадки. До зустрічі, весна! Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, це буває навесні. Скільки весняних місяців? Правильно, 3. Давайте згадаємо і назвемо їх. Перший весняний місяць – березень. Другий весняний місяць – квітень. Третій весняний місяць – травень. Розгляньмо ілюстрацію «Рання весна». Яке сонечко навесні? Що відбувається зі снігом? Де беруться струмки? Яке небо було взимку? А навесні? Молодці, розумнички! Наступне завдання. Потрібно допомогти сонечку стати яскравішим і розтопити сніг. Складіть з лічильних паличок та круга жовтого кольору сонечко з промінцями. Весна вдячна вам, малята, за роботу, бо стало багато сонячного тепла і світла. Отже, весна неодмінно настане. А зараз, діти, пограємо в гру «Хто що робить?». Навесні і люди, і звірі, і птахи радіють теплу. Ведмідь що робить? Прокидається, правильно. Пташки.
Прилітають, співають. Молодці. Сонечко. Так, сонечко світить, гріє. А бурулька? А бурулька тане. Струмок. Струмок біжить, тече. Вітерець. Вітерець дме, вітерець грається. Молодці. А зараз послухайте віршик «Пролісок». Перший пролісок проснувся, снігом вкрився, потягнувся, білу одягнув сорочку, виправив свої листочки. Які ще квіти з'являються навесні? Розгляньте малюнки і назвіть знайомі вам квіти. Пролісок, підсніжник, крокус, нарцис, тюльпан, гіацинт. Молодці! Любі малята, коли весна красна запросить нас до весняного лісу, ми маємо знати, як правильно поводитися. У лісі не можна смітити, галасувати, рвати квіти, ламати гілки, руйнувати пташині гнізда. Розгляньте екологічні знаки і розкажіть, що вони позначають. Розумнички! Малята, як ви гадаєте, чи добре ми підготувалися до настання весни? Чудово! Нехай весна принесе вам, діти, і вашим рідним тепло, радість та гарний настрій. До наступної зустрічі!